Вітання всім. Давайте зробимо трішки призивів. Зроблю сім на стихійному призиві і підемо на... до костюмів, там є дванадцять спроб. Спочатку скрутимо уламки, давно я їх не крутив. І будемо переходити безпосередньо до... Так, п'ятірочка. Ще п'ятірочка. Правда, червона в мене їх саме більше. <laughs> І жовтих. Але, о, ну, чудово. Три п'ятірки і альфа. Доволі таки непогано. Давайте ще десятку. Ну, тут все скромніше, я так розумію. Але альфа ефірка є дві. Три. Вісім. <laughs> Ну, мені тут на альфа ефір, ну, дійсно щастить. Ну, погодьтесь. вісім альфа. Ну, це просто розкішно. Так, ну ще на десятку не вистачає, але вже і так було достатньо. Що ж, переходимо. Типу, зелений. Думав я крутити чи не крутити. Але просто загін лежить без діла, щоб обміняти, переродити на п'ятизірковий. Та і зелену команду, типу, напевно, можна і підсилити. Давайте спробуємо. Сім спроб, все крутити не буду. Тому що хочу дочекатися фіолетового. Франц, як ти мені раніше був потрібен? А зараз ні. Хочу фіолетового дочекатися, тому що з фіолетовими героями в мене взагалі біда просідають. Олеся. Елдрен. Навіщо ти мені третій? Зараз знову зіпсуєш мені. Так, ефірка. Ефірка, до речі, потрібна зелена, мене їх не так вже й багато. А ось те, що випав Елдрен, дуже неприємно, тому що в мене були якісь плани на мультиків. Фронт. Це кабзда. Він струк... До речі, він структурник і... А ні, ти не бронеріз. Наносить шістсот дев'яносто додатково. Звичайні атаки всіх союзників. Собі уміння, плюс шістдесят чотири зі збільшеним здоров'ям. А це оновив, підсилив. Ну, так, він структурник. Але що? Ой, що тепер робити? Ну добре, давайте чотири точно докрутимо.
Зарел. Ну, просто хочеться піти на костюм, бо я розумію, що я там нічого мені не світить. Тому що збирав я їх дуже довго, взагалі перестали давати ключі. І не хочеться їх просто так змарнувати, щоб знову півроку чекати на цю ікс десять. Йона. Ну давайте ще з кішки. Випала б кішка, взагалі була б інша справа, інша розмова. А так. Да. Це ж потрібно було піти на цих зелених. Хоча, чому я дивуюся? Зелених героїв тут більше, більшість непотрібних, ніж потрібних. Тому так воно і вийшло. Ну добре, можливо, піде на обмін, можливо, я її вкачаю, ще не знаю. Потрібно буде міркувати. Тоді, напевно, костюми я якось прикличу іншим разом. Ну а вам я дякую за перегляд і до зустрічі.